Я думаю, ви точно чули про нове рішення українського уряду щодо чоловіків, які перебувають за кордоном.
Під час надзвичайних ситуацій держава має більше свободи дій, більше можливостей, ніж це було б зазвичай.
In a time of emergency, the state has more leeway, more scope uh, than would normally be the case.
Міжнародний кримінальний суд ухвалив рішення заарештувати Путіна.
Я, наприклад, був одним із свідків у судовому процесі над президентом Ліберії.
Uh, I, I, for instance, was one of the witnesses in the trial of the president of Liberia, and nobody believed that uh, that an international court could lock up the president of a country.
Ніхто не вірив, що міжнародний суд може ув'язнити президента країни, але це сталося. У світі відбуваються інші жахливі конфлікти.
It's going on around the world. I'm not disputing it. I'm not creating the world not be distracted, not lose sight.
Я вважаю дуже важливим, щоб світ не відволікався.
Щойно вас обрали комісаром Ради Європи з прав людини, ви сказали, що Україна буде першою країною, яку ви відвідаєте. Чому?
The most, the single most important human rights challenge for our continent is the Russian aggression uh, and the human rights of the people of Ukraine.
Найважливішим викликом у сфері прав людини для нашого континенту є російська агресія та порушення прав людини в Україні. Йдеться про людей з усіх куточків України, про всіх українців.
It's about the people everywhere in Ukraine, all Ukrainians. It's about the people abducted into the Russian Federation.
Йдеться про викрадених до Російської Федерації, про сусідні країни, які також перебувають під загрозою.
It's about the neighboring countries who are also under threat. It's about the entire European system of human rights and values.
Йдеться про всю європейську систему прав людини та цінностей. Бо якщо Російська Федерація досягне успіху в цій агресивній війні, то так чи інакше вся робота, зроблена за часів Другої світової війни для побудови нової Європи, заснована на цінностях та правах людини, буде підірвана.
Because if the Russian Federation is successful in this war of aggression, then somehow the, the, all the work done since the Second World War to build a new, different uh, Europe based on values, based on human rights, will be undermined.
Немає важливішої справи, ніж ця.
So there's nowhere more important to be.
Ви вже були тут раніше? Чи були ще десь, крім Києва, і з ким зустрічалися?
I was here most recently in December, um, uh, but on this occasion I had a much wider chance to meet with people.
Востаннє я був тут у грудні, але цього разу у мене було набагато більше можливостей зустрітися з людьми.
I, I went to Bucha, for instance, which was very important, where I could pay respect to the dead, appreciate the horror.
Я поїхав, приміром, до Бучі, що було дуже важливо. Я зміг віддати шану загиблим. Те, що сталося, жахливо, але ще жахливіше усвідомлювати, що це відбувається і зараз, на тимчасово окупованих територіях.
Um, it's, it's, it's deplorable what happened, but it's all the more awful to consider that that is what is happening right now in, in territory that is temporarily occupied for us, uh, and to be reminded of what we have to tackle uh, right now.
Було важливо вшанувати тих, хто вже пішов, і нагадати про те, з чим ми маємо боротися прямо зараз.
Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території України, чи можете ви отримувати якусь інформацію звідти і як ви її перевіряєте? Що ви знаєте про ситуацію на тимчасово окупованих територіях?
Yes, I've heard a lot about the situation in the temporarily occupied territories while I've been here, uh, about every imaginable form of human rights violation and abuse.
Я багато чув про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, коли був тут, про всі можливі форми порушення прав людини та утиски. Але вашим глядачам відомо про це більше за мене.
Um, but then uh, your viewers uh, know that better than I do.
Мені не потрібно перераховувати те, що я чув, але також ООН проводить дуже важливу роботу з моніторингу ситуації на тимчасово окупованих територіях.
I don't need to list the things that I've heard. But also the United Nations is doing very important work in monitoring the situation in the temporarily occupied territories.
Нещодавно вони підготували важливий звіт саме на цю тему.
They produced an important report on exactly that topic quite recently.
Це був ще один цінний матеріал для мене. Я зробив для себе один з найсильніших меседжів.
That was another valuable resource for me. I've come away with one of the strongest messages is don't forget the people in the occupied territories.
Не забувайте про людей на окупованих територіях. Не забувайте про їхні права людини. Не випускайте їх з уваги.
Don't forget their human rights.
Інвестуйте в них.
Don't overlook them. Uh, invest in them.
Ставтеся до них як до найвищого пріоритету.
Treat them as a high priority.
Це одне з послань, які я беру з собою додому.
That's one of the messages I want to take home with me.
А що, наприклад, Рада Європи може зробити для людей на тимчасово окупованих територіях, адже ніхто не має можливості туди поїхати. Ні волонтери, ні гуманітарні організації, правозахисні організації. Це дуже складно. То що ми можемо зробити?
Думаю, що найважливіше, що я можу зробити, це бути голосом, який нагадує людям, кидає виклик, вважає людей на окупованих територіях за пріоритет, тримає міжнародне співтовариство в курсі того, що відбувається.
I think the most important thing that I can do is be a voice, a, a voice to remind people, a, a voice to challenge people, to keep the people in the occupied territories as a high priority, uh, to keep the international community aware of what's going on.
Міжнародне співтовариство може втомитися або відволіктися на чергову проблему десь у іншому місці.
Uh, the, the international community can get tired, it can get fatigued, or it can distract, be distracted by the next issue somewhere else.
І дуже важлива частина моєї роботи – переконатися, що в рамках Ради Європи, в нашій сім'ї з сорока шести країн цього не станеться щодо України в цілому, але, зокрема, й щодо людей на окупованих територіях.
And it's a very important part of my job to make sure that within the Council of Europe, uh, within our family of forty-six countries, that that doesn't happen with regard to Ukraine in general, but the people in the occupied territories in particular.
Також є люди, які були вивезені в Російську Федерацію, в тому числі багато тисяч дітей.
This is a shocking situation that has to be a very top priority for all of us.
Це шокуюча ситуація, яка має бути першочерговим пріоритетом для нас всіх.
Коли ми говоримо про наших дітей, які зараз перебувають на території Росії, приміром, Росія каже, що нічого не відбувається, все гаразд.
Yes, but
Що ми можемо зробити, щоб наші діти повернулися в Україну?
to come back to Ukraine.
The first thing is we can't delay.
Передусім, ми не можемо зволікати.
Um, a year, two years, three years of the life of a child is an eternity, and the harm done to a child in those development years can come with them all the way through the rest of their lives.
Рік, два, три роки в житті дитини – це вічність. І шкода, завдана дитині в ці роки розвитку, може супроводжувати її все подальше життя. Тому ніякого самозаспокоєння, ніякого зволікання, жодних «давайте потім».
So no complacency, no slowness, no let's get round to it later on.
Що ми можемо зробити?
What can we do?
Ми продовжуємо шукати способи тиску на Російську Федерацію.
We can write this, uh, or an important form of pressure. Indictments uh, at the International Criminal Court, I think, are very important.
Обвинувальні акти є важливою формою тиску.
Uh, the um, persistent pressure uh, through friends of that country, through countries that still have engagements with that country, uh, can bring about.
Обвинувальні акти в Міжнародному кримінальному суді я вважаю дуже важливими. Постійний тиск через друзів Росії, через країни, які все ще взаємодіють з нею.
When we're talking about International Criminal, Criminal Court, it was last year.
Міжнародний кримінальний суд ухвалив рішення заарештувати Путіна і Львову Білову минулого року, але в той же час Росія заявила, що вони не думають, що це може статися.
Yes. Same time, at the same time, Russia said that they don't believe that this can happen.
It can take time, um, but I've seen throughout my career on numerous occasions international arrest warrants, international prosecutions did eventually come.
Так, це може зайняти час. Але впродовж своєї кар'єри я неодноразово бачив, як міжнародні ордери на арешт, міжнародні судові переслідування врешті-решт відбувалися. Це могло зайняти кілька років, але зрештою це відбувалося.
It may have taken a number of years, but it did happen in the end.
Я, наприклад, був одним із свідків у судовому процесі над президентом Ліберії.
Uh, I, I, for instance, was one of the witnesses in the trial of the President of Liberia, and nobody believed uh, that the, uh, that the International Court could lock up the president of the country, but it did.
Ніхто не вірив, що міжнародний суд може ув'язнити президента країни. Але це сталося, навіть незважаючи на те, що це було через кілька років після звірств, у яких його звинувачували.
Uh, and even though it was a number of years after the atrocities that he was accused of.
Це розчаровує, але ми повинні бути наполегливими, не стільки терплячими, скільки наполегливими в цих міжнародних судових процесах.
So I, I, I think it's frustrating, uh, but we need to be persistent, not so much patient, but persistent on these international trials.
Ми також повинні, до речі, домовитися про те, де відбуватимуться судові процеси.
We also have to, by the way, settle on where the trials will take place. That's one of the important issues right now that Ukraine is dealing with.
Це одне з важливих питань, яке зараз вирішує Україна.
Uh, will this be in the International Criminal Court?
Чи буде це в Міжнародному кримінальному суді, чи це буде спеціальний трибунал, чи це буде якийсь гібридний трибунал.
Will it be a special tribunal? Will it be some kind of a hybrid tribunal? These are all very important discussions uh, that your country is, is engaging with right now.
Це все дуже важливі дискусії, в яких зараз бере участь ваша країна.
The Russian aggressions, it affected uh, the number of uh, which ones have become the most widespread.
Російська агресія вплинула на кількість порушень прав людини. Які з них стали найбільш поширеними?
What can you tell about this?
Коли ми говоримо про російську тимчасову окупацію, мені згадуються всі можливі права людини: право на життя, право не бути підданим тортурам, право не бути поневоленим, право не бути депортованим, право мати базовий доступ до послуг, свобода віросповідання.
Um, there's so many. I mean, when we talk about the, the, the Russian uh, occupation of the temporary occupation of territory, every imaginable human right is being violated. The right to life, the right not to be tortured, the right not to be enslaved, the right not to be deported, Uh, the right to have basic access to facilities and services, freedom of religion.
Я чув розповіді, як людей змушують приєднуватися до певної релігійної громади. Ми говорили про дітей, про руйнування їхніх життів, про індоктринацію дітей, що є порушенням їхніх прав.
Uh, I've read where people are forced to join certain uh, faith communities. It doesn't matter what faith community family that they come from previously.
Існує руйнування через обстріли, напади на вашу територію, зруйновані школи, зруйнована інфраструктура.
Um, we spoke about children and the destruction of the life of children, the indoctrination of children, which is a violation of their, their rights as, as children.
Це питання прав людини. Освіта, житло – це права людини. Коли підривають школу або унеможливлюють проживання людей, або відволікають всі ресурси, щоб в результаті держава не могла інвестувати в житло.
Um, um, there's the destruction uh, through the shelling and the missiles and the attacks uh, on your territory, the destroyed schools, the shattered infrastructure, to rebuild schools, because uh, children can't wait for their education.
Це також є порушенням прав людини з боку Р Ф. І справді, одне з питань прав людини, яке я розглядав – необхідність працювати з громадою, міжнародним співтовариством, щоб виділити ресурси на відновлення шкіл, тому що діти не можуть чекати на навчання.
Uh, these children are the same children that were so badly impacted by COVID. So we, we run a risk of losing a whole generation to a normal education if we don't move fast.
Ці діти – ті самі, які так сильно постраждали від ковід. Ми ризикуємо втратити ціле покоління з нормальною освітою, якщо не будемо діяти швидко.
So we can't wait for fighting to stop to invest in schools.
Ми не можемо чекати, поки припиняться бойові дії, і тоді інвестувати в школи.
We also need uh, to find the resources for housing. Uh, you have four million internally displaced people inside your own country.
Нам також потрібно знайти ресурси на житло. У вашій країні понад чотири мільйони внутрішньопереміщених осіб, і мені відомо, що існує величезний тиск на житловий фонд.
Uh, and I, I've been made aware that there's enormous pressure on the housing stock. Uh, and so therefore there has to be some kind of solution here, necessary in the short term, but also essential in the longer term for the integration of people to parts of the country that they're not familiar with and uh, they have to settle and make a new life.
Отже, має бути якесь рішення необхідне в короткостроковій перспективі, але також важлива довгострокова перспектива для інтеграції людей в тих частинах країни, з якими вони не знайомі, і де вони повинні оселитися і почати нове життя.
And can you explain how Ukrainians can defend their rights, for example, through the European uh, Court of Human Rights, uh, or their rights, for defending their rights?
Як українці можуть захистити свої права, наприклад, через Європейський суд з прав людини, адже Росія не визнає його рішення? До яких інших інстанцій українці можуть звернутися за захистом своїх прав?
I think the most important court in which uh, Ukrainians should demand respect for their rights is the court of public opinion.
Найважливішим судом, в якому українці повинні вимагати дотримання своїх прав, є суд громадської думки.
I think it's essential that the world not be distracted, not lose sight of what's happening.
Я вважаю дуже важливим, щоб світ не відволікався, не випускав з поля зору те, що відбувається.
There are other awful conflicts going on around the world.
У світі відбуваються інші жахливі конфлікти.
I'm not disputing it. I'm not creating a hierarchy of conflict.
Я цього не заперечую і не створюю ієрархію конфліктів, але це відбувається на нашому континенті.
But this conflict is in on our continent. Uh, it's right beside us.
Він поруч з нами.
Um, it, it's, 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 it's a moral imperative.
Це моральний імператив, щоб усі держави-члени Ради Європи сказали, що підтримують Україну за права людей в Україні.
Set an amazing example the last few years. Your courage, your resilience, your integrity, uh, your clear messages um, have been really very important.
Ви дали нам такі дивовижні приклади за останні кілька років. Ваша мужність, стійкість, чесність, ваші чіткі заяви були дійсно дуже важливими.
Uh, anybody in Europe today, when they're asked name an example of courage um, uh, uh, against impossible adversaries, I think of Ukraine.
Сьогодні будь-хто в Європі, коли його просять навести приклад мужності у боротьбі з неможливими супротивниками, згадує про Україну.
Please keep doing that. It's essential. We all need it so that we can uh, accompany you in this, in these dreadful times.
Будь ласка, продовжуйте це робити. Це дуже важливо.
Uh, I think you absolutely heard about the new decision of Ukrainian government uh, about men, limit of the provision of consular service, services for them.
Я думаю, ви точно чули про нове рішення українського уряду щодо чоловіків, які перебувають за кордоном, і про обмеження надання їм консульських послуг. Що ви можете сказати про це?
What can you say about it?
Well, I, I, I think that we have to respect human rights at all times, and I'm not suggesting that I know enough of it to make a comment about the human rights aspect, but human rights also have to be taken, have to be understood in the context of a conflict and a, a national drama.
Я думаю, що ми повинні поважати права людини в будь-який час. Я не певен, що знаю достатньо, щоб коментувати конкретно це, але права людини також повинні розглядатися в контексті конфлікту і національної драми. І у держав існує можливість обмежувати певні права у виняткових обставинах.
Uh, and there is a possibility for states to limit certain rights in exceptional circumstances.
Я не кажу, що йдеться конкретно про цей випадок, але я загалом говорю про те, що під час надзвичайних ситуацій держава має більше свободи дій, більше можливостей, ніж це було б зазвичай.
But as I say, I'm not implying about the fact that in a time of emergency, the state has more leeway, more scope uh, than would normally be the case.
If we are talking about Ukrainians who are abroad right now, uh, do you receive any other rights there in Europe or somewhere?
Якщо ми говоримо про українців, які зараз перебувають за кордоном, чи отримуєте ви якісь скарги від них про порушення їхніх прав в Європі?
I Used to run the human rights agency of the uh, European Union, and we followed very closely the experience of the then four million Ukrainians who were registered under the so-called Temporary Protection Directive of the E U.
Раніше я очолював Агентство з прав людини Європейського Союзу, і ми дуже уважно стежили за долею чотирьох мільйонів українців, які на той час були зареєстровані відповідно до так званої директиви Є С про тимчасовий захист. Загалом історія була позитивною.
Overall, the story was a good one. The story was one of a generous welcome, a warm welcome, uh, a, a relatively good uh, social welfare supports, access to healthcare, decent accommodation.
Це була історія теплого прийому з відносно непоганою соціальною підтримкою, доступом до охорони здоров'я, пристойним житлом. Звичайно, були й проблеми, наприклад, з ромами.
For sure, there were problems, the sort of problems that uh, were such as uh, Roma.
Багато ромів, які перетинали кордони, стикалися з тими ж упередженнями та дискримінацією, з якими роми стикаються скрізь, коли переїжджають з однієї країни в іншу.
Uh, many Roma who cross the border face the same prejudice and discrimination that Roma face everywhere uh, when they move from one country to another.
Є деякі країни в Є С, де постають перед труднощами в пошуку житла. Я родом з Ірландії, де це дійсно складно, тому що в Ірландії існує житлова криза в цілому, і тому знайти пристойне житло для українців, які переїжджають, виявилось дуже складно.
Uh, there are some countries uh, in the E U that are finding it difficult to find accommodation. I come from Ireland, uh, where it's really difficult because Ireland has a, has a housing crisis in general. Uh, and so therefore finding respectable, decent accommodation also for Ukrainians coming proved very challenging.
Але я думаю, що прийом був відносно теплим, і директива про тимчасовий захист довела свою цінність. Але ми можемо вчитися.
Um, but I think the welcome has been relatively warm.
Ми можемо винести уроки не лише для українців зараз, але й на випадки майбутніх криз.
Uh, this Temporary Protection Directive has proven its worth. Um, uh, but we can learn lessons uh, for, for not only for Ukrainians now, but for future crises.
Наприклад, домовленості Є С угоди про тимчасовий захист не стосуються конкретного становища жінок, а отже вони й не вирішують конкретні проблеми жінок.
Uh, one example, the, um, the E U arrangements, so therefore issues like the challenge of childcare, uh, of, of, of women in the workplace, were not taken uh, adequate account of.
Це ніколи не передбачалося. Коли ця система була розроблена двадцять років тому, передбачалося, що приїжджатимуть переважно дорослі жінки з дітьми. Тому такі проблеми, як догляд за дітьми, становище жінок на робочому місці не були належним чином враховані.
And that's a lesson then uh, for, for the future. But right now, of course, my concern is that Ukrainians continue to be treated with respect wherever they are, uh, and that they be supported to come home in a way that's also respectful.
Але це урок на майбутнє. Зараз, звичайно, мене турбує, щоб до українців продовжили ставитися з повагою, де б вони не були.
З якими органами, міністерствами в Україні ви найтісніше спілкуєтеся у своїй роботі?
When you work, uh, you have the Ukrainian government in your work?
The first interlocutor I would say in this country is the, uh, is the Ombudsman, uh, who is the Commissioner, the Parliamentary Commissioner for Human Rights.
Передусім, я б назвав омбудсмена, який є уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Це мій найближчий партнер в країні, і у нас є дуже хороші робочі стосунки.
Uh, he's, he's my closest partner in uh, in the country, and we have a really good working relationship.
Але це і цілий уряд. Права людини не належать до того чи іншого відомства.
Then it's the whole of government. Human rights don't belong in this box or that box.
Безумовно, це Міністерство юстиції, це генеральний прокурор.
For sure, it's the Ministry of Justice.
Але ще є житлове питання, охорона здоров'я, ринок праці.
For sure, it's the, uh, uh, the, the uh, Prosecutor General.
Це вся та робота, яка робиться для реінтеграції людей з тимчасово окупованих територій.
Uh, of course, it's also housing. It's healthcare. Uh, it's the labor market.
Усі компенсаційні схеми, які зараз обговорюються і в центрі яких стоять права людини.
Um, it's all the work that we're doing for the reintegration of people in the occupied, temporarily occupied territories.
Що це означає? Це означає, що зараз у нас є реєстр збитків.
It's about the decolonization, uh, and doing that in a way that's respectful of human rights.
Це хороша ініціатива Ради Європи, і я її вітаю, але вона не підкріплена грошима.
What does that mean? It means that um, we have a register of damages now.
Тепер ми маємо перейти до стадії розгляду, коли з'являться ресурси.
Um, that's, um, that's a great initiative, and
Але куди вони підуть? Безумовно, вони повинні йти на відновлення України, але вони також повинні йти до людей, які постраждали.
the reconstruction of, of Ukraine. They also go to the individuals who hurt.
Ми повинні відновити справедливість стосовно них.
Uh, we need to bring justice to them.
Це питання прав людини.
That's a human rights issue.
And looking back to my question about how Ukrainians can protect their human rights uh, through the European, can get some compensations for something that was destroyed, something that has happened at their home.
Повертаючись до мого запитання про те, як українці можуть захистити свої права людини через Європейський суд з прав людини, якщо Росія не визнає його рішень. Це один із способів, яким українці, приватні особи можуть отримати компенсацію за те, що було зруйновано, за те, що сталося з їхніми оселями.
We are working right now and looking for ways how this Can happen, right?
В розпал конфлікту, в розпал агресії, те, що відбувається в залі суду, насправді не є тим, що може досягти великих змін.
In the middle of a conflict, in the middle of aggression, what happens in the courtroom isn't really going to make differences. Um, the courtroom is really important, um, um, uh, but, but in a different context.
Судова зала дійсно важлива, але це інший контекст. Так, є важливі рішення проти Російської Федерації. Ми повинні продовжувати чинити тиск, щоб вони були виконані.
So there are important judgments against the Russian Federation. We must continue to put pressure uh, so that they are honored, or as we say in the jargon, judgments are executed.
Можливо, ми не дуже оптимістичні щодо наших перспектив, але це в жодному разі не означає, що ми повинні зупинятися.
We have to keep saying that is not happening.
Росія залишається відповідальною за виконання судових рішень, винесених проти неї за період, коли вона була учасницею Європейської конвенції з прав людини.
We may not be very optimistic about uh, our prospects, uh, but that by no means means we must uh, uh, stop.
Звичайно, ми не можемо подавати нові справи до Європейського суду з прав людини, оскільки Росія вийшла з нього, але вона зобов'язана виконати всі попередні рішення.
Russia remains responsible to honor judgments against it during the period when it was a party to the European Convention on Human Rights. Of course, we can't put new cases to the International Court of Human Rights because what Russia has withdrawn, but there is a duty uh, to implement all of the previous decisions.
Але є й інші місця, де російська агресія може бути розглянута на міжнародному рівні. Існують міжнародні моніторингові органи, перед якими Росія все ще має зобов'язання.
Uh, but there are other places in which uh, the Russian aggression can be challenged and examined uh, internationally.
Існує система Організації Об'єднаних Націй. Є робота її спеціальних доповідачів, експертів з питань внутрішнього переміщення, з питань тортур, з питань позасудових страт.
There are international monitoring bodies uh, on internal displacement, on torture, on execution.
Багато з них були в Україні, багато з них підготували важливі звіти.
Many of them were here. Many of them important reports.
І це також частина шляху до притягнення цієї країни та її лідерів до відповідальності.
And that's also part of the way to hold uh, that country accountable accountable.
Які ваші враження від цього візиту в Україну?
And what
Коли ви збираєтеся повернутися сюди знову і, можливо, думаєте про якісь виклики, про те, що збираєтеся робити після повернення з України?
I'm going to have some very clear messages.
У мене буде кілька дуже чітких меседжів.
Uh, the first message is, um, and again, I'm repeating myself, don't forget the people in the temporarily occupied territories.
Перше послання – не забувайте про людей на тимчасово окупованих територіях. Їхнє становище жахливе, і воно потребує постійної міжнародної уваги та фокусу.
Their situation is deplorable and it requires sustained international focus and attention.
Тримайте питання дітей, які були вивезені в Росію, на першому місці в порядку денному.
Keep the children that have been taken to Russia at the top of the agenda.
Необхідно докласти всіх зусиль, щоб домогтися їхнього звільнення.
All the efforts must be made to seek their release.
Є певні зусилля, я визнаю це і ціную, але міжнародне співтовариство має розглядати це як один з головних пунктів порядку денного.
There are some efforts, I acknowledge that, and I appreciate great work is going on, uh, but the international community has to see this as one of its top items uh, uh, as we go forward.
Ми повинні підтримати вашу владу у вирішенні таких проблем, як зруйновані школи, у вирішенні таких питань, як обмежений житловий фонд.
Um, we need to support your country as it makes impossible choices. Limited resources, very Uh, so we have to support uh, your authorities in looking at issues like the destroyed schools, in looking like issues on issues like limited housing stock.
Це, до речі, теж передбачає, що я також маю бути почутим у міжнародному співтоваристві, де є донори, які надають підтримку. Йдеться про підтримку вашої влади в програмах реформування законодавства.
Uh, that, by the way, involves me also uh, making my voice heard in the international community, uh, where the donors are, uh, providing supports uh, to, to, uh, for services like this, prosecuted for war crimes.
Багато законів і практик потребують оновлення, в тому числі в рамках шляху до членства в Європейському Союзі. Ми повинні запропонувати допомогу і підтримку в цьому. Система кримінального правосуддя, кримінальні процедури, як переслідуються воєнні злочини та хто переслідується.
Uh, and the list is a long one. Uh, and uh, the international community has a responsibility, and your people have a right uh, to assistance from international organizations and people such as me.
Міжнародне співтовариство несе відповідальність, а ваш народ має право на допомогу від міжнародних організацій і таких людей, як я.